Друзі, всіх вітаю! Якщо у вас згорів ось такий вуличний світодіодний ліхтарик, не поспішайте його викидати. Його можна відновити, а точніше переробити, і переробити таким чином, що він буде краще, ніж заводський. Він буде працювати дійсно своїх там 5-7 років. Тут стоїть матриця світодіодна, або ось у мене є другий ліхтарик. Тут такі діоди стоять. І вони з'єднані всі послідовно. Якщо один діод виходить з ладу, да, то вся матриця перестає працювати. Такі самі проблеми ось в лампочках, такі самі проблеми от в таких от світильниках, да, які я вдома у себе всі переробляв уже на звичайні лампочки, там цоколь Е14. Бо ну, нема вже сил це терпіть, бо трохи щось туди-сюди, і воно згорає. І ти йдеш або міняєш, або купляєш нове. Я ось поїхав, зганяв собі, купив LED-ленточку на скотчі двосторонньому. І вона вже, я вам скажу, може вона і не така потужна, як той діод, який тут стоїть, так, але вона по своїй конструкції краще, тому що тут діоди встановлені паралельно. Якщо один згорить, то всі інші будуть працювати. То зараз ми поміняємо з вами начинку цього ліхтаря. І заодно поміряємо, є у мене, бачите, люксметр. Поміряємо, наскільки перероблений ліхтар буде краще або гірше, ніж заводський аналог. Це працюючий ліхтар на 10 Вт. Цей також був на 10 Вт. Це реально класний ліхтар, тому що його можна розібрати. Є ліхтарі, які нерозбірні. Ото відразу мусорка. Дуже мені не подобається, що люди зараз почали робити одноразові речі. А з такої штуки можна ще щось зробити. Я вам скажу, коли ліхтар згорає, його нема сенсу в такому вигляді відновлювати, тому що от не ту матрицю, не ті діоди поштучно, да, які тут є, ні той драйвер ви просто не знайдете у продажу. Можливо, десь в інтернеті ви знайдете, але там за пересилку заплати, за діод заплати, і вийде, що можна купити новий ліхтар. Тож просто беремо і все вичищаємо. Зверху ми діод відкусуємо, лишаємо два дротика. Бачите, ось оцей драйвер. Він з цього боку залитий якимось силіконом. Він нерозбірний. Якщо він навіть згорів, зламався, ви його не розберете, нічого там не полагодите. Тому також його кусь-кусь. Беремо спочатку шматочок жесті, вводимо цей елемент, вирізаємо.
Порізали, тепер клеїмо. Ось така краса вийшла. Бачите, як я одну ленточку так, другу перевернув, щоб мінуси рядом з мінусами були, плюси з плюсами, ну і так далі, щоб мені зручніше було паяти. Тепер переходимо до пайки. Спаяв, бачите, мінуси з мінусами, плюси з плюсами, тут такі перемички йдуть, ну і тут плюси з плюсами, мінуси з мінусами, нічого страшного нема. І ось ті дротики, які там виходили, я їх тонесеньким доточив. І на любий з цих мінус на мінус, плюс на плюс. Закриваємо криху. Зібрав ось цю частинку. Тепер саме час порахувати, який має бути там блок живлення, на яку потужність. Дивіться, мені продавали оцю стрічку, казали, що там потужність 12 Вт на 1 метр. Сюди лягло у мене 42 см діодів, ну майже пів метра. Тобто можна вважати, що вони споживати будуть всі разом 6 Вт. Тобто блок живлення нам буде треба 12 вольт 6 Вт або 500 мА. Краще брати більше. Я буду брати на 1 ампер, у мене завалявся. Ну там якісь старі валяються, там от роутерів, там, я не знаю, от різних там приладів, 12-вольтові блоки питання, їх можна знайти, купити там в гастрономі в любому. 1 ампер, він не буде грітися, і вся ця система в мене буде дуже-дуже довго працювати. Зараз будемо його сюди вставляти. Я ось трохи примірив, він трохи сюди навіть і залазить. Зріжу оцю частину і щось наколхозим. Ось так виглядає зсередини. Дротики, які йшли 220, йде на 220, вихід 12. Все майже влізло. Трохи зробив трепанацію цьому блоку живлення. Але все працює, дивіться. Бам. Бам. Зараз будемо тестити. Вимірюємо потужність. Заводський ліхтар 10 Вт. 10 Вт. Круть. Саморобний 6 Вт. Вимірюємо освітлення. Потужність стоїть X10 люкс, тобто значення помножаємо на 10. Ліхтар заводський 2300 люкс. Саморобний 1300. Таким чином, друзі, за пару годин можна зробити абсолютно ремонтопригодний ліхтар. Всі запчастини ви можете знайти у себе в магазинах електротоварів, все є. Він не гріється зовсім, не блок живлення, не діоди. І якщо один діод вийде із ладу, то він все одно буде світитись, так? А якщо у вас там його буде не вистачати, того одного діоду, ось від цієї ленточки можна отпаять і впаять туди на місце. Ось такі справи.